Всіх вітаю! Як я помітив в своїх відео про походи, вам не завжди подобається, коли я розказую про своє спорядження, хоча впевнений, що є люди, яким це дуже цікаво. І я, до речі, та сама людина, якій теж цікаво це бачити в відео інших блогерів, але вирішив зробити такий, можливо, новий формат, коротесенький огляд. А чому коротесенький? Тому що тут, в принципі, багато і не скажеш. Мова піде про нову мембранну куртку. Справа в тому, що я, як ви помітили, вже давно намагаюся тримати курс на полегшення свого спорядження, на полегшення свого одягу, відповідно. І у мене є мембранна курточка Quechua, вона така доволі цупка і для деяких походів те, що потрібно. І в деякі походи, особливо в зимові, я брав з собою бігову куртку Saucony. Я не пам'ятаю її модель, але вона важила всього 250 грамів і мене абсолютно влаштовувала по своїм характеристикам. Але цій курточці вже 4 роки, тож я вирішив підшукати собі нову і подивився, а чи є щось ще легше. І я знайшов. Ось ця куртка від компанії Compressport, це швейцарський бренд. Сама куртка виготовляється в Литві. Такі бренди не завжди довіряють технологічні речі Китаю, там, Тайваню і таким іншим. Ось її розміри, які я можу ось так от тримати в одній руці. І важить конкретно мій розмір L 126 грамів. Хоча на сайті заявлено 88 грамів, це, мабуть, стосується найменшої, там, може, есочка якась. Але L 126 грамів. Що цікавого, давайте я вам одразу покажу, а потім її вдягну на себе. Це мембранна куртка, мембрана, яка називається Шмербер, якщо я правильно розумію, ну, швейцарці. 10 тисяч у неї водопроникність чи водонепроникність, як правильно казати. Вона захищає від води, вона захищає від вітру. Вона тонюсінька і випускає також гаряче повітря від вашого тіла, ну, так як і мають працювати мембрани. Хоча я знаю, що є люди, які не вірять в мембрани, і, мабуть, дійсно ідеальних мембран не існує, такі, щоб вони повністю виводили весь пар від тіла. Сьогодні я вперше в ній пройшовся і зовсім небагато, тому якщо мені буде ще що додати пізніше, я буду додавати або в коментарях, або, може, пізніше ще розкажу в якомусь відео. Але що мені в ній подобається? Тут, крім того, що вона водонепроникна, ще й шви проклеєні, ось ви можете це побачити. Проклеєні шви, і, власне, це все. Тут навіть немає гачочка, на який вішати цю куртку. Тут нема кишень, тут нема всяких затяжечок, мотузочок, Нічого, окрім просто куртки. Вона дуже еластична, дуже еластична. Такої еластичної куртки у мене ще ніколи не було. Вона дуже класно тягнеться в усі боки, тому в ній дуже себе комфортно почуваєш. І тут є лише одна блискавка. Тут навіть була бірочка, яка відклеюється, вона не прошита, я її просто відірвав, щоб вона мені не заважала. Одна блискавка, теж водозахищена. І капюшон. Це теж був для мене важливий критерій. Все ж таки водонепроникна куртка має мати капюшон. Капюшон просто еластичний, резиночка. Тут на рукавах навіть немає резиночки, тобто резиночкою є просто вся тканина куртки. Вона така приталеного крою, блискавка – це не брак, вона має бути трошечки під кутом, і мені це дуже подобається в цьому дизайні, тобто не рівно, а таким під куточком. Логотип і, власне, все. Застібається вона достатньо високо. І саме цей кут блискавки робить зручним відкриття, якщо ви правша. От якщо ви лівша, то вам, мабуть, буде не так зручно, як правші. Взагалі, ця куртка призначена для бігу, для трейлранінгу, для аутдор-спорту. На жаль, в цьому переліку нема хайкінгу, тож мені цікаво було, чи використовують хайкери. Є ще доволі легка куртка від Mountain, я її теж розглядав, але мені вона не сподобалась тим, що у неї блискавка відкривається лише ось до цього місця, і далі її треба просто вдягати через голову. Це дуже незручно, хоча, звичайно, це робить її легшою, але, наскільки я зрозумів, ця все одно легша. Ну, я вам скажу, мені в цій мембранці дуже комфортно. Зараз 1 градус тепла, ну, біля нуля, вже десь годину-дві ми йдемо під сніжком. Мені прям дуже затишно, вона не вбирає вологу, з неї все сиплеться. Та, до речі, це ще одна її перевага, що вона не стає важчою, бо знаєте, як є такі мембранки, коли вони намокнуть, вони важать в 2 рази більше, ніж були. То тут такого статись немає. Багато хто скаже, що вона все одно не витримає велику зливу. Може і не витримає, а і може це і не потрібно, тому що насправді я не планую ходити під зливами цілий день в цій курточці. Якщо у мене в планах йти в будь-яку погоду, то, звичайно, я буду ще мати дощовик. Але якщо треба десь кудись добігти, до якогось укриття чи ще кудись, то цієї куртки має вистачити. Єдине, що консультанти в магазині відмовляли мене від цієї куртки, тому що вона не призначена для хайкінгу і, відповідно, під рюкзаком ця мембрана може дуже швидко зіпсуватися, як це буває з тоненькими мембранами. Подивимося, я вірю в цю куртку, я вірю, що вага мого рюкзака не так вже й швидко зіпсує цю мембрану, якщо зіпсує. Але для мене неймовірно великою перевагою є її легкість і компактність. Тобто, коли ви берете з собою куртку на випадок, якщо буде дощ, І ми не знаємо, буде цей дощ чи не буде, і ми тягнемо велику мембранку і можемо за похід її ні разу не використати. То це якраз те, що мені потрібно. Тобто <laughs> я знаю, що вона в мене є, і вона не важить багато, я не буду переживати, якщо раптом дощу так і не сталося. Ну і, звичайно, її можна використовувати як просто вітрівочку. Вона, можливо, навіть легше за більшість вітрівок. Що мені не дуже подобається, те, що логотип компанії нанесений такою фарбою, достатньо щільною і якісною, але є відчуття, що все одно вона якось потріскується і буде злазити з цього матеріалу. Ну, таке буває. Все ж таки на властивості куртки це ніяк не впливає. Що стосується матеріалу, то 56% поліестер і 44% поліуретан. Вважається, що це демісезонна куртка на весну, на осінь, але я, маючи досвід, розумію, що я можу її і взимку вдягати. Зараз рання весна, тобто флісочка, єдине, що треба її дійсно брати по розміру так, щоб під неї флісочка могла вдягнутися, або навіть пуховка, от моя рокфронтівська тоненька пуховка теж під цю куртку може вдягнутися. Тому перші враження у мене дуже чудові, от що стосується того, як вона сидить, наскільки вона легка, наскільки приємна на дотик. Є ще різні більш дорогі моделі, більш захищені від вологи і при цьому, здається, трошечки важче. Тому, якщо вас зацікавило, можете перейти по посиланню під відео і подивитися, скільки вона коштує, почитати інші характеристики. А я нагадаю, що придбати туристичний одяг чи будь-яке інше туристичне спорядження ви можете в магазині Shambala. На сайті є безліч зручних фільтрів, власне, куртки Compressport тут теж представлені. До того ж, ви можете скористатись промокодом «Нагорні» для того, щоб отримати знижку 10%. До чого я знімаю це відео? Давайте мислити більш, знаєте, сміливо. Незважаючи на те, що ця курточка призначена в першу чергу для бігунів, для велосипедистів, для спортсменів, я вважаю, що вона так само підходить і для хайкінгу, особливо для легкоходів, ультралегкоходів, які сміливо беруть дуже легкі тендітні речі і користуються ними в походах, і все добре. Ну, можливо, ця куртка не проживе десятки років, так, але якщо вона проживе 2, 3, 4 роки, мені здається, це абсолютно того вартує. Напишіть, що ви знаєте про цей бренд, чи були у вас речі від Compressport і які у вас враження, тому що це перша річ, у мене нічого іншого ще не було і, сподіваюсь, не остання. Якщо відео вам було корисне, пишіть в коментарях, тисніть вподобайку. Сподіваюсь, що ті, хто шукають, можливо, щось подібне, то можуть звернути увагу на цю курточку. Дякую за перегляд. Ходити в гори – це комфортно і легко. Бувайте!